Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді чергова монета під назвою Перший пожежний автомобіль України. Поговоримо також про ціни, про тираж монети, характеристики її. І з вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Ну і, звісно, звісно, не забувайте за дзвіночок, щоб отримати нагадування і, звісно, отримати першими свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. Ось така чудова монета, сто років пожежному автомобілю України. Це є у нас ювілейна монета номіналом п'ять гривень, випущена Національним банком України та присвячена монета одній із сторінок в історії техніки. Що це означає? Це означає, що на вулицях Києва першими в Україні появилися пожежні машини, які були переобладнані з міських автобусів фірми Benz Hagenau. Тобто бачимо, які колись у нас були міські автобуси і були переобладнані ось на такий пожежний автомобіль. Ця поява якраз відкрила таку, можна сказати, машинну еру розвитку пожежної техніки, яка на даний час, як ми бачимо, отримала дуже потужний шлях розвитку і є дуже надсучасні пожежні автомобілі. Хочу сказати, що монета введена в обіг третього жовтня дві тисячі шістнадцятого року, і вона належить до серії «Інші монети». Чому саме до «Інші монети» мені чомусь не подобається? В серію могли би придумати і стару техніку, або історія техніка, або давня техніка. Ну, монета є досить цікава, але серія відноситься до інших монет. Тираж даної монети складає сорок тисяч примірників і двадцять тисяч у нас іде ось в таких сувенірних упаковочках. Ось так вони виглядають. Бачимо, що реверс монети у нас відповідає зображенню на сувенірній упаковці, а ззаді у нас на упаковочці зображено місто. Прохання в коментарях, хто знає, яке дане місто зображено на малюночку, написати Тому що, я чесно я сказати, я не знаю, що за місто. Скоріше всього, так як монета присвячена першим появам в Києві, то, скоріше всього, це є Київ. Ну і бачимо технічні характеристики. Як завжди, монети з Нейзильберу мають одинакові характеристики по масі, діаметрі і гурту. І тираж бачимо сорок тисяч. Раз монетка відкрилася. Ось ми бачимо, у нас на аверсі зображено вгорі напис Україна, під ним державний герб України. І у центрі бачимо на такому дзеркальному тлі зображено каску і пожежні інструменти. І внизу ми бачимо номінал п'ять гривень і ліворуч рік карбування дві тисячі шістнадцятий. Гурт рифлений, як вже було сказано. На реверсі ми бачимо зображено кольоровий пожежний автомобіль з пожежниками, і де використаний бачимо тамподрук та написи «Пожежний автомобіль вгорі» і внизу сто років. Вартість даної монети під час введення в обіг у дві тисячі шістнадцятому році Національний банк України реалізовував через свої філії за ціною у тридцять вісім гривень. Но через рік, уже в дві тисячі шістнадцятому році, ціна монети зросла на сто гривень і вартість уже її була від ста тридцяти гривень. Монета з кожним роком тільки набирала свою цінність, і у дві тисячі двадцять першому році монету вже можна було придбати від трьохсот сімдесяти до чотирьохсот гривень. На даному етапі у дві тисячі двадцять другому році монета вже продається мінімум шістсот п'ятдесят гривень. Но якщо у вас є можливість придбати по такій ціні, то раджу вам зробити, тому що у всіх уже групах і аукціонах її продають від сімсот — сімсот п'ятдесят і вище. Монета є досить цікава, рідкісна, тому раджу вам по можливості зробити таке. З вас, як завжди, друзі, підтримка каналу, коментар, підписка, дзвіночок, а з мене на майбутнє хороші, нові та цікаві пізнавальні відео. І пам'ятайте, друзі, все буде добре. До зустрічі!